Шановні харків'яни, ще раз доброго ранку. Отже, у нашій студії вже з'явилися гості, і це хореографічний колектив "Барви танців" і керівник Жицька Олена Олександрівна. Будь ласка.
Наш коллектив появился в 2009 году, ему уже 7 лет. Мы выступаем по разным городам Украины, стали лауреатами многих фестивалей международных, всеукраинских. У нас уже 8 гран-при и 73 первых лауреата.
Очень часто ездим в разные города. Мы уже выступали в Днепропетровске, в Киеве, в Берминвудах. Когда в школе какие-то праздники, я часто танцую на них.
Так, діти, розповідайте, скільки потрібно часу для того, щоб створити якийсь номер?
Если скоро надо выступать, то Ну,
То 2 дні.
Бывает и такое, на самом деле.
неделя, около недели. Елена Александровна очень быстро ставит номера.
Хто придумує, вигадує взагалі ну, тему виступу?
Но в основном придумывает номера и тематики наш хореограф Елена Александровна, а мы частенько ну, вносим какие-то новшества в эту тематику, какие-то элементы.
Хореографічний колектив "Барви танців". Ваші оплески!
Ти пливи, пливи, вінок, мой вінок, ладу, ладу.
У нашому місті сьогодні відбувається визначна подія. У Палаці студентів юридичної академії проходить відбірковий тур загальноукраїнського благодійного телевізійного фестивалю конкурсу "Діти квіти". Серед учасників діти віком від 4 до 16 років.
Мы ищем действительно настоящих талантов, которые мы дальше сможем с ними работать и дальше из них что-то сделать, каких-то звезд.
Майже чотири десятка школярів були нагороджені в рамках проекту "Гордість Шевченківського району".
Я очень рад, что у нас есть такая возможность отмечать детей, которые уже сегодня вписывают себя в страницы истории.
Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські известия.
З рук голови району 11 учнів отримали сертифікати на отримання стипендії міського голови "Обдарованість". Ще 35 дітей – сертифікати на стипендію міської ради "Кращий учень навчального закладу".
Победителю всеукраинского и областного этапов конкурса защиты Малой академии наук «Секция «Украинская литература».
Подяки отримали і батьки переможців олімпіад та змагань, адже саме їх вклад у виховання кращих з кращих – основний. Анастасія Швець, Олег Синицький, Харківські известия.
Пошуки квітки папороті, віночки та обрядові пісні на Слобожанщині вже як третій рік поспіль наймасштабніше гуляють Івана Купала. Найгучніше це роблять у Сковородинівці.
Ті, хто від теорії вже перейшов до практики, справжні козаки, що привернути увагу дівчат, не караулять, а показують свою майстерність у володінні зброєю.
Поїхали з нами козаками, лучше тобі буде, чим рідної мами.
Это топор. Потом вот такой кистень с железным набалдашником, тоже очень такое пробивное грозное оружие. Любимое оружие казаков – это сабля, всем известная. Они с ней не расставались, как и самураи с мечами. Также для таких более крупных казаков сабля казалась очень легкой, поэтому делали вот такие дубины.
Там на Донбассе идет война, а нужно, чтобы войны никогда и нигде не было.
Мы начали такую всеукраинскую акцию, где каждый может принять в ней участие, подписать своего голубя со своим призывом к миру.
Підхопили харківську акцію і в інших регіонах України. А 9 травня з десятків тисяч паперових птахів створять масштабну інсталяцію «Голуба миру». Його зберуть у Києві. Олена Заржицька, Євген Карпенко, Харківські известия.
Каждый из вас в состоянии, детки, конфетки, стать выдающимися танцовщиками. Для этого нужно поднять свое тело, идти в танцевальный зал, заниматься, тренироваться, слушать своего учителя. Поэтому я поздравляю вас всех с тем риском, который допускают наши родители, правильно делают.
Должны существовать такие центры, где таланту дают возможность прорасти. И вы увидите, что сотни детей сегодня показывают нам свои возможности во всех видах творчества.
Ігор Безкровний та Євген Шинкаренко, Харківські известия.